Він увійшов в історію національного мистецтва як талановитий диригент, вдумливий педагог, вчений фольклорист і визначний музично-громадський діяч. Найулюбленішою і найближчою, найорганічнішою галуззю виконавства для Лисенка була гра на фортепіано. Пономаренко Дмитро, учень 6 класу, виконає елегію фа дієз мінор номер 3, опус 41, клас викладача Ільїної Тетяни Семенівни.
У доробку Лисенка понад 100 романсів. І найбільше солоспівів він написав у 60-ті, 80-ті роки, а потім у другій половині 19-х і у 1900-ті роки. У 60-ті, 80-ті роки Лисенко звертається до поезії Тараса Григоровича Шевченка, а в 90-ті роки Лисенко звертається до багатої своєї різноманітною ліричною палітрою поезії Гейне. Головний герой романсів Лисенка на слова Гейне – це людина з її багатим внутрішнім світом. Я запрошую на сцену дует викладачів.
Коли розлучаються долі, за руки беруться вони. Не зітхали, ніколи не плакали ми. Той сум і тяжкі зітхання прийшли до нас згодом самі. З тобою ми вдвох не зітхали, ніколи не плакали ми. Той сум і тяжкі зітхання прийшли до нас згодом самі.
А я дівчина козака, а зовуть мене Наталка. Тільки просто некрасива, з добрим серцем не спасива. Тільки просто некрасива, з добрим серцем не спасива. Хлопці б'ються і за мене часом б'ються, а я люблю Петра дуже, до других мені байдуже. Я з Петром моїм щаслива і весела, й жартівлива. Я Петра люблю душею, він один владіє нею. Я Петра люблю душею, він один владіє нею. Коханий.